Запрошення. Перше питання, я не маю порядку денного, якщо можна.
Звіт про дев'ять місяців.
Звіт, так? Значить, пропонується проект рішення щодо затвердження звіту за дев'ять місяців дві тисячі чотирнадцятого року. Звіт про виконання міського бюджету. Вам на руки, вам на руки роздані всі документи.
Так, я прошу уваги, будь ласка.
Ви мали можливість ознайомитися. Єдине, що хотілося б вам наголосити, сьогодні вже кінець року, звіт за дев'ять місяців не актуальний. Якщо брати на сьогодні, то виконання бюджету вже складає дев'яносто відсотків. Чому? Тому що контрольні, вірніше, цифри бюджету, які ми приймали на початок року, по доходах були дуже завищені, ми це всі знали. Був острах, що нам не дадуть додаткової дотації в зв'язку з тим, що йде війна в країні, що важка економічна ситуація, борги. Однак держава зглянулася на нас в зв'язку з тим, що така ситуація по всій Україні, по всіх місцевих бюджетах. Вони додали нам додаткову дотацію.
Е, Оксана Романівна, а ну на хвильку. Мене щось складається таке враження, що там щось неспокійно. Все нормально? Ні, ну бо такі якісь крики незрозумілі. Все нормально? Вийдете? Ну давай вийдіть, будь ласка.
Треба вийти.
Бо то справа.
Ні, Бодь, дев'ять місяців.
Давайте продовжуємо, будь ласка.
Того не потрібно. То не потрібно.
А не злодії, ви, медики, ви, а ви, а ви того ще робите, то знімаєте, то купуєте депутатів, то двічі ще голосує, то то то, а пише той лишив.
А що таке то?
Чого ви так робите, банда робите, робите?
А що? А що ви знову ображаєте людей, так?
Банди.
Що, що?
А що ви?
Та ні, ми навпаки мусимо.
Та ні, та він мене, він мене здихує, він, я, я тебе вижену, як вижену, як твою міліцію.
Та ні.
А чого ви проганяєте людей?
Я тебе, пане Кондзьолко, я вас маю там, де курка яйце.
Ну, послухайте.
Я вас ще не бою. Хто ви є такі, якщо ви завоювали ратуш, то йди котли роби.
Мова не про то йде.
То ти котли робиш, чоловіче, ти продаєш людям калими перед. Подивись, як ти живеш, а як я живу. Давай поміряємо життя, установку, так, так. Я тебе зроблю другу групу інвалідності, блядь.
Я буду зараз говорити там.
Молодець.
Я кажу, то нема.
Сука.
Та то в людини вже останній.
Крапля крові.
Слухайте, а чому людина, а чому довели людину?
А, а, а де злодія прийшла? А ви мене виганяєте.
А поясніть, чому довели людину до такого стану, що вона
А, а,
Так я не є ні
приходить туди?
а, а чого ви ходите?
депутат, я
А, а чого ви мене виганяли з залу?
А чому ви тоді йдете?
А я вас не виганяв з залу.
А ви хто сюди підете геть з залу? А то не був на залі, ти не виходите.
Хай вийде, хай вийде той депутат.
Володимире, пане Володимире, ви ратушу не приватизували.
Та йолку, ти який ти ви, ви, викопаний чоловік, ти,
Хай вийде той депутат.
Ви ратушу не приватизували.
ти злодіїською вогненний, то ти котли продаєш, по раді всі купували. Що ти робиш? Кишені набиваєш, а люди здихають голоду.
Ви до кого прийшли? Ви до якого депутата прийшли?
Так от скажіть, яке відношення це до мене має?
Скажіть, почекайте, довести людину до такого стану можна.
Я не, ви мене зацепили. Ви мене, ви мене зацепили. От скажи, ви злодіїсько, фальшивий, продаєте котли, робите Кондзьолку, Буй, буй з ратуші, я тебе виганяв з ратуші, Зензянську, пам'ятаєш, виганяв їх? Я був глупий, буй, пам'ятаєш, як ми сейфи виганяли від... Ви, ви, хто Леніна зняв? Я зняв Леніна, йо, прошу пана.
Та Леніна знімай, та я при чому?
А, а хто? І тебе знімемо, ти чого ходиш у ратушу?
Так само того, що й ви.
А я прийшов по болю.
Я так само прийшов з тих самих питань.
Ви, міліція приїхала вже.
А де, а де той Шагала? Де той Шагала? Ви до кого? А де той Шагала?
Та не можна ви з ратуші виганяти Кондзьолці нікого.
І кажуть, що ти
Не.